Так, дочекались ми, коли вихідне повітря буде за сто градусів. Так, воно десь сто вісім. Вхідне там одинадцять. Так, показуємо, що тут повітря дійсно, бо камера ж не передасть, що повітря виходить. Ось о, папір нарізаний. От, повітря виходить. І виходить таке інтенсивно. Тобто тут скільки літрів в час видає.
Домовин сто двадцатый можно загуглить производителя.
Да, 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 да. Десь сто кубов в час видає, мабуть.
Там больше.
Більше. Ну, давай остановимося на сто, на сто кубов.
Что-то цифра двести семьдесят, что-то такое.
Більше? Хай буде двісті. Так, а де пірометр? Дай. Так.
На сутки.
Боялись сейчас.
Пока чужие не.
Ну, це потемнішало, контрастність не ловить. Ну, тут уже сейчас за сто десять. Так. На горілки у нас. На горілки у нас сімсот. Сам теплогенератор набирає. Ну, ось по ній температура така. Тут дополнительні стінки для конвекції. Секція труби. Ну, я настаю, щоб це було п'ять метрів, п'ять по метру. Труба сотка. І сто п'ятдесят на раз труби. На забор і на виброс воздуха. Так, це у нас бункер. Це вихідне повітря раструб таке показує. Так, це у нас вихідне повітря на димоході. Ну, как би все. Вага виробу п'ятдесят кілограм. Ціна виробу десять тисяч гривень. В комплект входить сам теплогенератор з бункером, з кришкою, з горілкою, ну, з пальником.
Он же вынужден
Без цього коліна і без термометра.
допустим, зашел в комнату, подул,
Без коліна і без термометра. Це все у нас, ну і без, без вентилятора.
температура включил. Она ж тебе прямо где-то в другом в гараже.
Це у нас все і без димохода.
В гараже дырку продолбал.
Да, я ж трубу даже запущу через дом, понял, ну через комнату вот эти.
Вага самого виробу п'ятдесят кілограмів.
А уже на чердак выведу, блин, уже утепленный.
Тобто тут є залізо, тут є теплообмінник
Если там она двадцать градусов.
Да. Да, да.
трубчатий в, в одне коліно.
Ну так, а вот это тепло хай в доме и лучше будет. И оно будет, и когда ее запаливать, оно будет же теплое. В доме тепло.
Вы уже больше раз два, что база есть.
Дзвоніть. Є до цих теплогенераторів качественна пелета, недорого, власного виробництва.
Тут нет, не предусмотрено глушение остановки.
Звертайтесь.
Да.
Остановка как на первых автомобилях, когда бензин закончится.
Будете з теплом.
Да, да, да.
Вот.